Цей пиріг з яблуками просто нереальний. Нарізаємо на невеличкі шматочки три або чотири великих яблука. Після чого у велику миску вибиваємо одне яйце. До нього додаємо вісімдесят грам цукру та сто грам розтопленого вершкового масла. Перемішуємо. Потім всипаємо двісті вісімдесят грам борошна. Борошно я використовую торгової марки «Хуторок», бо «Хуторок» не підведе. Також додаємо одну чайну ложку розпушувача і замішуємо тісто. Викладаємо дві третіх тіста у форму, застелену пергаментом, та втрамбовуємо його, роблячи невеличкі бортики. Ще на цьому етапі нам потрібно зварити крем. У каструлю вибиваємо одне яйце, додаємо цукор, завжди обираю торгову марку «Хуторок», дві столові ложки кукурудзяного крохмалю та ванільний цукор. Добре перемішуємо та вливаємо чотириста мілілітрів молока. Ставимо на маленький вогонь та варимо до загущення, постійно помішуючи. На тісто викладаємо половину нарізаних яблук, потім готовий крем, трохи розрівнюємо його і знову викладаємо яблука. Зверху пиріг посипаємо залишеним тістом і мигдальними пластівцями. Ставимо випікати у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин.